Якщо це були постійні війська їхні, то вони дуже розумні, вони дуже, їх не можна недооцінювати. Це треба, як сказати, треба постійно ще проводити таку розвідку, як інформаційну з населенням.
Мати дев'ятий шлях.
Скільки часу вони тут були. Коли ви будете із-за укриття проводити стягування розтяжок, особливо перевірте те місце, де ви будете ховатися, бо вони мінують те місце. Вони знають, що ти підеш за укриття стягувати, вони то дуже знають. І перевірили прибором те місце, якщо там нічого немає, значить воно підходить для стягування розтяжок. Зі 100 випущених снарядів 5 не взривається, це 100%.
Звертайте увагу, чи вона отут не має ніяких слідів пошкодження. Оця задня кришка. Бо під неї спокійно можуть запхати, що попало.
Ще щось.
Там по СВПшках саморобні вибухові прилади. Туди пхаються на раз-два.
Однією з проблем, з якою стикаються наші хлопці, є самовибуховий пристрій. І завдяки навчанням, спільно проведеним з Державною службою з надзвичайних ситуацій, ми маємо розуміння, які дії потрібно виконувати, щоб їх уникати, тому що війну виграє хитріший.